Вітаю, друзі! В минулому ролику я вам розповідав, що прийнятий новий закон двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року про те, що тепер фізичну ідентифікацію мають проходити усі пенсіонери раз на рік. Якщо раніше це було тільки ті пенсіонери, які були В П О до двадцять другого року, то цим законом передбачено, що вже всі повинні проходити цю фізичну ідентифікацію один раз на рік. Цей закон вже вступив в силу, але ще не всі нормативно-правові акти приведені відповідно з цим законом. Це буде здійснюватися протягом трьох місяців. Так і в законі написано, що доручено Кабміну протягом трьох місяців з дня опублікування цього закону привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом. Тобто закон вже прийняли, але ще, але не всі ще нормативні правові акти приведені у відповідність з цим законом. Але, як бачите, це діло часу. І тепер я хочу вам розповісти, як же зробити, щоб не втратити цю пенсію, як проходить іще, як проходить цю ідентифікацію. Ті пенсіонери, які були В П О до двадцять другого року, вони, в принципі, цю процедуру знають, але інші пенсіонери не всі це знають. І тому ми зараз розглянемо і ще раз покажу, як це все робити, як проходить цю фізичну ідентифікацію. Одніше. Значить, по-перше, які є варіанти проходження цієї фізичної ідентифікації? Значить, по-перше, це через Дію підпис. Значить, що мається на увазі? У вас повинна бути Дія, і ва-, і там повинен бути Дія-підпис. Значить, Дія-підпис тільки тоді можна зробити в Дії, якщо у вас є біометричний документ, або загранпаспорт, або ай ді-карта, або посвідка на тимчасове проживання. Іменно посвідка пластикова, тобто вид на жительство. Якщо у вас просто бумага, чи ви тимчасово проживаєте там біженець, то вона для Дії не підійде, тільки треба біометричні документи. І тоді, якщо вони у вас є, ви зможете зробити в Дії Дію підпис. Тому що Дія без, просто на основі паперового паспорту не працює. Ну, мається на увазі, не підписується. Так, це зрозуміло. Тепер у вас є Дія, у вас є е, біометричний паспорт. Значить, значить, що ми робимо? Ми заходимо на сайт Пенсійного фонду. Ви можете зайти як через сайт, так і через додаток. Натискаєте вхід, не реєстрація, іменно вхід натискаєте і вибираєте Дія підпис. Бачите, тут є шість варіантів, як можна зайти, але нам зайти треба іменно через Дія підпис. Тому, тому що це вважається, що ви пройшли фізичну ідентифікацію.
Натискаєте Дію підпис і пишете «Отримати код для входу». Вам буде зроблено кю ар-код. Ви пи-, ви повинні зайти в свою дію з телефону, відсканувати його і далі продовжувати робити цей підпис. Як його робити, цей підпис? Під, в опису під роликом, під цим, що ви дивитесь, я напишу посилання, де більш конкретно я розповідаю, як пройти цю ідентифікацію через Дію підпис. Там все подробно я розповідаю, як зайти, як моргати, як кліпати, як посміхатися, щоб у вас розпіз-, розпізнало обличчя і зробило Дію підпис. Дивіться, це є кю ар-код, він потрібен тільки тоді, коли у вас є ноутбук. Ноутбук або е, комп'ютер, то тоді вам буде пропонуватися кю ар-код. Якщо ви зайшли через додаток пенсійного фонду, тобто через телефон, ви заходите в телефон, в Play Market і можна скачати додаток пенсійного фонду, то там уже кю ар-код не потрібно. Ви теж таку саму процедуру робите, Дію підпис, і вона вже буде вас перекину-, перекидувати конкретно на Дію підпис без цього коду. Це теж буде в опису під роликом. Ось в опису під роликом нижче ви випускаєте з-під ролика, хто не знає як, і там розгорнути, розгортаєте опис, і в описі ці будуть посилання на ці <clears throat> ролики, як воно все конкретно робиться. Значить, стосовно, мене теж часто дуже запитують, а як бути, як узнати, чи я пройшов ідентифікацію чи ні через Дію підпис. Деякі говорять, що відображається в, в пенсійному фонді, що ви пройшли ідентифікацію, вірніше, автори-, там, авторизацію пройшли, то говорять, що якщо таке є, значить ви пройшли ідентифікацію. Якщо немає, значить не пройшли. Ні, це не зовсім так. Насправді, поки немає пенсійного фонду точно відповіді, чи пройшли ви ідентифікацію, чи не пройшли. Вважається так, якщо ви зайшли через Дію підпис, от ви зайшли в пенсійний фонд, от так, як я показував, значить це вважається, що ви пройшли цю фізичну ідентифікацію. Чому так? Я особисто перевіряв, я коли допомагав людям робити цей Дію підпис, ідентифікувати, ідентифікувати, да, себе. Потім ми коли пройшли, тобто зайшли в пенсійний фонд, не було в пенсійному фонді ніде зазначено, що ми пройшли ідентифікацію. Але ми потім зателефонували в пенсійний фонд і перевірили. Нам дійсно підтвердили, що ви пройшли фізичну ідентифікацію. Все, хоча, хоча там не було написано, що ми проходили. Тобто в пенсійному фонді воно не, не зовсім коректно відображається, пройшли чи не пройшли. Це повинні тут, тут теж пам'ятати. Далі, значить, ми розібрались з цим першим варіантом. Другий варіант – це заява на ідентифікацію з допомогою відеоконференц-зв'язку. Знову ж таки, ми заходимо в наш пенсійний фонд, зайшли в пенсійний фонд і тут написано заяву, заява на ідентифікацію з допомогою відеоконференц-зв'язку.
Натискаєте на неї, і тут розповідається, для кого вона потрібна. Тут поки перечислені В П О до двадцять другого року, і ті, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Але так як ми дивилися, що в законі написано, що протягом трьох місяців ще вони повинні привести нормативні правові акти. І, на мій погляд, тут з'явиться ще третій варіант для інших пенсіонерів, щоб пройти відеоідентифікацію. Значить, для цього ми натискаємо, зайшли ви сюди, да, якщо у вас немає дії підписи, продовжити. І тут, зрозуміло, тут пишете все, що підставляється. Прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код вписуєте, тип документа, що посвідчує особу. Тобто ви натиснули, тут перечисляється, які документи треба подати. Тобто дивіться, якщо, якщо ви якісь тут документи подаєте, де будуть треба документи, то обов'язково їх треба сфотографувати і додати цей файл. Тому що якщо ви просто напишете паспорт і серію номера паспорта, таке не підходить. Треба іменно ще сфотографувати його і додати цей файл. Ну, далі дата народження, вид операції, тобто на проведення фізичної ідентифікації, да, наприклад, ви вибираєте. Далі вибираєте спосіб проведення відеоідентифікації. Тут перечислені месенджери, через які проводиться ідентифікація, контактний телефон, адреса вашої електронної почти, вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації. От, ну ви ж тут дивитесь, які этот, можна інші послуги або фізичний супровід, ну вже то, на ваш этот, або перекладач жестової мови, тобто залежно від вашої е, специфіки. Далі ім'я користувача для месенджера. Ну, це посилання на ваш Telegram чи на ваш Viber, чи інші месенджери, в які ви є, як, як, як там ім'я користувача знаходиться, так можна і це робити. Ну, і потім згода на отримання імейл-повідомлень на П Ф У, додали документи і подаєте заявку. І вам вже повинні зателефонувати і назначити, і назначити час дзвінку, коли ви будете проходити цю відеоідентифікацію. Ну і третій варіант – це якщо ви за кордоном, то звернутися в консульство і там підтвердити, що ви на місці, що ви жива особа. Це третій варіант. Ну, я не можу його показати, тому що я не знаходжусь, не знаходжусь на кордоном, як його проходити. Цю тре-, третій варіант. У мене багато е, підписників і просто глядачів е, з тимчасово окупованих територій постійно запитують, а як нам, нам те не працює, нема інтернету там і так далі, нема зв'язку з пенсійним фондом. Ну, дивіться, Що я вам можу сказати? Я коли роблю свої ролики, своє відео, любе відео, я коли роблю, я спочатку перевіряю його на собі або на своїх знайомих. Так як у мене нема знайомих з тимчасово окупованих територій, я не можу перевірити інформацію, чи так воно, чи ні. Тобто я черпаю інформацію точно так, так же, як і ви, із Ютуба, з засобів масової інформації, з, з різноманітних державних порталів. Але ця інформація не підтверджена, тому що я не можу її підтвердити. І тому я таку інформацію не можу відповісти. Я не знаю, чи правильно воно, чи ні. Я не хочу вас обманювати, розумієте? Я теж можу прочитати десь і сказати, а отак я прочитав, отак воно, отак воно робиться. Ви взяли, зробили, а воно неправильно, розумієте? Тому що ця інформація не перевірена. І тому я, я дуже вибачаюсь перед вами, але якщо я на собі або на своїх знайомих це не перевірив, я не можу вам давати цю інформацію. Не хочу вас вводити в оману. Ну, в принципі, така ось інформація. Якщо вона буде корисна, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих роликів. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.